Аби не порушували трудового права. Юристи надають безкоштовні консультації жінкам, трудові права яких порушують під час вагітності або відпустки по догляду за дитиною. З початку року на гарячу лінію самопомочі поскаржилися на працедавців близько 80 жінок. Третина із них вже подала позови до суду. У більшості випадків вагітних жінок та тих, які перебували у декретній відпустці, незаконно звільнили з роботи. Проте роботодавець не має на це права, якщо своєї згоди не дала сама працівниця. На підприємстві зобов'язані або перевести жінку на легшу роботу, або ж запропонувати їй схоже місце праці. Тому у юридичній службі в ратуші провели соціальні дні, коли кожна жінка, трудові права якої порушують, могла отримати консультацію. Тут також допомагають написати позовну заяву до суду. Жінки, які звернулися до юристів за останні дні, здебільшого скаржилися на невиплату допомоги по вагітності та пологах, а також декретних грошей.
Я була в декреті з першої дитини і зразу ж пішла в декрет з другої дитини. Тобто 6 років вже скоро буде, як я знаходжуся в відпустці по догляду вже за дітьми. І от у мене питання, які гарантії трудові я вийду на роботу, чи що мій працедавець, чи він мене забезпечить роботою.
Досить часто жінки самі не звертаються за допомогою. Вони мають ряд багато інших клопотів по догляду за дитиною і досить часто самовільно ігнорують такі звернення і дають право роботодавцю порушувати свої власні права.